Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Коли дехто із вас протягом сезону запитує мене, для чого я накопичую монетки, то для того, щоб у будь-який момент можна було дозволити собі ось такі покупки. Найдорожча карта поточного промо фентезі Хюн Мін Сон. І з ним по дорозі я взяв ще Малена. Ну і пішов закривати Champions. Ну що я б, одразу в еволюцію підеш? О, який фон. Ексклюзивний. Я таких героїв не ловив, я вперше бачу такий фон. Є. Ха-ха. Тепер в мене повна його версія. Я б стам. Та на ногу перше, це правда. Але фінта ні, на ногу та. 9 матчів треба зіграти. Маємо Стама, який вже не дебютант. Чалханоглу, який після прокачки мені подобається в парі з Гросом. Сональдо. 6 мільйонів 480 тисяч. Можна було десь спробувати ще почекати, ще кращу ціну, але я махав чекати, я хочу грати. В ідеалі було б його купити з п'ятниці на суботу, коли він був за 5,8, і я думав, чи треба, чи не треба, і не захотів. А сьогодні захотів, таке життя, мінус 500 тисяч і не гребе. Мален за 521 тисячу. Чимало прикольних моментів з ним було. Класних матчів він багато провів, будучи тою картою за Objectives, тепер він в Астон Віллі. Візьму, хай пограє, теж за компанію, правий вінгер, чого ні. Стаму поки що еволюції не даю, тому що мені треба в раш зіграти, щоб забрати ще апгрейд на неробочу ногу. Спочатку я накину йому плюс одну зірочку на неробочу ногу, їх стане 4, і тоді вже після того закину нота. Зараз я це все не встигну. Тоттенхем виграв свій перший матч. Завалили 4 голи. Я, правда, подивився в календарі, там може бути дупа, тому що наступний матч Манчестер Сіті. А там далі ще Борнмут. А Борнмут з Забарним дуже в порядку. Тому хто знає, що буде далі. Але поки що ми граємо і, сподіваюся, насолоджуємося процесом і соном у клубі. Поїхали. Саліба, Карлос Альберто. Угу. Сон, до речі, проти мене теж на фінес-шотах. Стам, nice. Якесь воно все тупеньке, я думаю, зараз bang-bang, а нема. Нормально, Сональдо, Мален, Сон. А ну longshot може лівий одразу, ні? О, Матеус, так легко. Жах. Та ну, Сон щось мені зовсім не подобається у контролі м'яча. Зараз взагалі геймплей такий, що я б монітор бив, якщо чесно, але... Стам молодець.
Мален роби. Сон роби. Сональдо є перший гол. Стам красунчик. І знову я б стам. Стам це просто промінчик сонця у цьому жахливому болотяному геймплеї. В нього то сьомий може в Тоттенхемі номер, але в мене в клубі він дев'ятий, бо він S9. S9. Гарно. Finesse shot дуже ніжний, мені сподобалося, але мені не подобається, як він реагує на лівий стік. Я відчуття якоїсь незграбності, але в нього моделька ж, ну, компактніша, ніж Анрі. Та якось Анрі приємніше рухався, як таке можливо. Мален, вали! До побачення! Ренарі Мальдіні. Отут людина втішиться, що Мальдіні дадуть в СБЧ. Боже, Мбаппе і Анрі в парі. Я тільки не побачу, що то перший власник цих карт чи ні, але це вау. Доку! Завжди прекрасний Доку! Бля. Думаю, що злив і завтра буду продовжувати Champions, зараз кубок пограю. А, щоб не плакати, я сміялась. <laughs> Я в шоці. Там Зідан в дотик не дав, а зробив прийом, тоді дав пас. Зараз Нванері просто не пробив. От просто, ну не пробив. Ти удар він не б'є. Я <laughs> злий. То був вечір неділі, і нормальний геймплей мені не вдалося спіймати. Наступна спроба була вже в понеділок, і там пішло трохи краще. 4, 2, 1, 3. Поїхали. І ось finesse shot Сона. Ліва нога. Я не думав, що хтось в цьому зізнається настільки гарним повідомленням цікавим. Чудово, Сональдо. Мален Сон. Молодчинка, хет-трик Сональдо, отак от. Best Роналду Анрі. Зідан, Марадона, Бонматі. Ей, це пен. Пенальті, от вам і Саліба. Незграбно зіграв. Вау, вау, який удар вийшов, вау! Я забив в той кут, куди стрибав кіпер, так ще й перед цим Касільяс зробив крок туди, і м'яч все одно заходить. Боже мій, Зідан.
О-оу. Ікер Касільяс. Прекрасний вихід з воріт. Я б сказав, виліт з воріт. Опа. Ні. Доку вирішив. Добре. Спіймали, суперник привіз собі. Зараз не можна, бо це ти запрошуєш до себе суперника, який легко дійде до твоїх воріт, і там то буде часто закінчуватись ударами і голами. Сон. О, який пас! І Сон з його фінес-шотами. Objective дали 2700. О боже. Ми тут вже дуже далеко заїхали. Погляньте, що відбувається. Ми тут вже проїхали вже Собослая з Ольмо. Ми дуже далеко тут. Кінець близько. З сезонами ще якось теж окрема історія буде. Напевно, не сьогодні. Я думаю, та, брати пік з легендою, бо то чисто інтрига, мені подобається інтрига. Ван де Вен тут прокачаний з Єр. Ага. Нкунку качається тими дикими еволюціями, що і Ляо має бути, та? Якийсь Клаубой. Хто такий Клаубой? Йдемо подивимось. Клаубой 19, 1К фоловерів, аватарка така, ніби у футзалі грає. Атлета професіональ з Бразилії, а який живе в Чехії. 92-го року народження. Професійний гравець у футзал. Прикиньте, який цікавий суперник. Інколи стрімить, а стрім останній був неясно коли, сейвів немає. Сональдо встиг пробити. Інколи він повільно реагує на лівий стік. Ти чекаєш швидшого, крутішого за 6,5 мільйонів, а він інколи таке. Коротше, можна порозкидати на свій потужний склад, а можна спробувати Сане начаклувати, я не знаю. Що з того прикольніше. Сон молодчинка. Доку красунчик. Так і забив. Я ще такого підходу до спроби захисту своїх воріт не бачив при штрафному з такого гострого кута. 4, 2, 1, 3. Що тут у нас на полі? Ой. О, ні. Ой, Тіко. Боже. Ти що, зіграв вже свою Champions?
То останній матч Тіко. Оце пощастило. Ти спіймав чи рандомно? Спіймав, бо хотів віддати. Боже мій. Я вперше бачу людину, яка мене спіймала, щоб віддати, а не спіймала, щоб дати мені пропихтітись, пропотітися в матчі. Дякую. Тримають думки про інші Ево. Рапід Бухарест проти нас. З Румунії суперник. О, вау. Опа. Чудово. Але цикнув. Грос. Чіпляй, чіпляй, чіпляй. Молодець. О-ло-ло. Чалханоглу. Сональдо ривочок. Прекрасний зараз був розгін L1R2 від Сона. І схоже, що матч завершено. Добре. Один з двох виграти. І один подарувати. Стам Ренар. Дрогба, Мбаппе. Оце срака. Погано відзахищався. Nice, Сон. А звідси спалився тепер бажанням бити фінес-шоти. Ну і що? Ну і що, що спалився? Хюн Мін Сон, який longshot, боже мій! Оце удар. Чалханоглу. Забирають багато з Гросом. Ні, невже онсайд спіймав знову? Стам, красунчик. Той пас читався, але не пролетіти повз нього було непростим завданням. О, fuck! Та пішов ти нахрен. Правий стік, великий сейв, big save. Grande save, Ікер Касільяс. Та бляха. Ну та я після кутового застаневся, що зробиш? Fuck. Ні, ну, віддав кутовий, отак от. Так, не просто захищатись при кутових при цик-цик, ага. Так. Один з п'яти фентезі FC, Fantasy FC Hero. Два таких піки, один з п'яти 85 плюс. Три таких піки і ще купка паків, гарні нагороди. 10 матчів, 23 голи і 3 асисти. Егоїст.
Перед вами егоїст. Він любить тільки себе. 3 асисти всього лише. Але 23 голи. Я досі не задоволений його контролем м'яча лівим стіком. Мбаппе прикольніше контролює, Зідан навіть мені якийсь технічніший, Сон відпускає інколи від себе, але його удари божевільні. Найкращий, можливо, finesse shot, який я бачив у FC 25, як він лупить. Навіть от Анрі взяти Team of the Year, мені здається, finesse shot и в Сона магічніше летять. Але при тому Анрі потужний фізично, і це мені в ньому дуже подобається. Анрі несеться впевненіше, бо він потужніший. Може поштовхати Сон, сам ще відлетить, не поштовхається. Але Сон ще може отримувати бусти по рейтингу статах, по плейстайлах. Навіть може дійти до зірочки п'ятої на фінтах. Тому буду дивитися на ринок, що з ним відбувається. Чалханоглу в парі з Гросом класно зіграли. 13-1 цю Champions я провів саме з ними. Як я писав в Телеграм, вони в парі за скільки там 80к на двох. Це щось неймовірне. Класні. Можливо, тут Гроса паси не 99, просто якісь там 90, дев'ятки можна не дивитися на них там в кінці. Але пасує він справді добре. І плейстайли в них вдалі. На деф є плейстайли, на паси є плейстайли. Просто шикарна парочка. Ну і Стам без еволюції навіть. Шикарний. Мій найкращий центрбек чи що? І то він ще золотий єнот буде отримувати. А поки що його не качав. Чи може... Ууу, який початок. Золоті карти і вже 90 Путельяс. І Александро! Треба подивитися на ціну. Сумніваюсь, що він там чимось може потішити. Хороший був пік, хороший. Ренар. Дембеле, якого можна продати по максималці під кубок. Та, Ренар. Два інформи, але я можу взяти тільки одного, нащо мені стільки. Дайте краще якусь фентезі. Фентезі. Ні. Оу, Мапі Леон. Зараз чудовий час накупити інформів. Я вже трошки накупив, якщо можете подивитися, ще в клубі валяється десь може з 15. Пік 1 з 5 Fantasy FC. Hero або не Hero. Поїхали. Цікаво. Знову Олександро. Мален. Отак от. Маю тепер Малена, який може залишитися в мене, так. Ну, про Малена, до речі, бігунок та й бігунок. Але може рости цей бігунок. От чимось таким не виділився він в грі. Він був для мене в грі як Нванері. Ну, взагалі, коли я з ним грав, я трошки розчарувався, бо по відчуттях це було ніби от я ледь не граю тим же Маленом, який в мене був за сезони. Циганко! Вітя, вибач, тут не візьму. Ситуація така.
Бо тут є Мален, і баба їде, не візьму, беру Маленом. Ще один пік. Чи може тут бути щось крутіше, ніж Мален? Ми знову починаємо з Олександро Коул. Непогано, вже непогано, бо герой, з яким можна теж щось намутити, хоча він на ринку не дуже. Бо щось там в нього, наскільки я пам'ятаю, немає двох плюсиків на inside forward, тобто це в нього на перспективу. І тому зараз от він коштує всього лише 140 тисяч, напевно. Прив'язаний він до Челсі. Челсі програли Астон Віллі. Знову цей Сансет. Знову Вітя. Ну ти дивись. І знову баба їде. Дивіться, тут 4 карти просто повторилися. Мені здається, якщо я буду крутити крутилки, то Вітя мені ще впаде. Кол до хати, Мален до хати, цей продавати. Непогані піки, враховуючи Малена, можна сказати, хороші. 85 плюс X10 є промо, і це не Віктор Циганков, це пані з Франції 88 рейтингу. Ні, це Ренар взагалі, бо вона кремезна. Та пані не настільки кремезна, Ренар впізнав. Але може Вітя? Ні. Франческолі! Ху-ху-ху! Франческолі! А це цікаво. Ця карта цікава, я на неї трішечки так заглянув, коли будував свою команду з Циганковим 4-2-3-1, бо були три цапи. Я такого часто очима шук, пішов далі. І Франческолі впав по ціні. Він був дорожчий, він був понад 500 тисяч. 330. Але це продаються паки. Це продаються паки. Якщо що, це кеш. Так. Nice. Це trade. Тут можна думати, що робити. Марсель. Треба постежити за Марселем. Де грає, що грає. А, впав, бо вчора Марсель просрав Осеру. Як же ж невчасно він програв. Incisive pass, first touch, 90 плюс, багато стат. 5 на неробочий, на пасулі, плейстайли, finesse. Що, дуже цікава карта. І моделька в нього така, що я от з ним грав в FC 24 чи FIFA 23, не пам'ятаю. Десь на старті він там в мене був, коли тільки перші якісь нормальні карти купувалися, відносно нормальні. І він мені сподобався. Класно валив. Я думаю, зараз на нагородах всі його продають, я думаю, він відскочить, ще плюс 20, плюс 30 точно набере. Буде видно. Вже можна сказати, що це дуже хороша Champions. Але ще попереду скільки паків. Всі на продаж, але чекають кращих часів, бо зараз інформи дешеві. Струйк. 87-й. І Біренштейн 88 по рейтингах, добре. О, дивіться, яка фотка. Габріель Клур. Ось цей пак. 83 плюс X20. Де Циганков? Нема. О, інформ знову цей. Мені здається, спочатку треба цей пак відкрити. 85 плюс X10 в кінці, а цей зараз, бо тут мені завжди падають золоті рарні. Але не цього разу, чи це не Віктор Циганков?
Це голкіпер. То в нього рарна така, може бути нижче. І Білінг. Фігня тут впала. Чисто fodder. Останній пак. Чи буде тут, можливо, Віктор Циганков? Першим власником. Хто це? Чи це не він? Страйкер. Польща, це Роберт Левандовський. За ним ще хтось ховається. Віктор, Віктор. А може Сон? О, ні, це француженка. На жаль, Віті я не спіймав. Поки що Сон залишається в моєму клубі. Буде видно. Малина продав того, що продається, залишив того, що в антрейді. Ну а Франческолі потенційно зможе компенсувати ті втрати, які в мене на купив-продав Сона. Так що вікенд можна вважати успішним. Ну і на сьогодні все. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.